Добрий день, мої любі малята! До нас сьогодні в гості завітала дівчинка Катруся та її менша сестричка. Вони переселилися в нову оселю, але у кімнаті зовсім немає меблів. Тож допоможемо їм обладнати кімнату, а допоможуть нам у цьому цеглинки та кубики. Зараз ми зробимо диван червоного кольору, на якому можна відпочивати, дивитися телевізор. А ще ми зробимо стіл, за яким можна їсти, малювати. Так, ще можна зробити стілець біля столу. Ось так, на якому можна сидіти. Також треба зробити для нашої лялечки ліжко, на якому вона буде відпочивати. Ліжко у нас буде зеленого кольору. На ньому можна відпочивати та спати. А ще й необхідно буде шафа, у яку ми будемо складати різні речі. Ось така гарна шафа синього кольору. А ще можна для нашої лялечки зробити ось таку тумбочку, на яку можна покласти книжку, наприклад. Ось таку гарну кімнату ми облаштували для наших лялечок, для нашої Катрусі. Вона дуже задоволена і дякує вам, малята. До побачення!